Привіт. Вон трошки прополюю. Рукавицю взяла. Такі ці гарні іріси, чи півники, чи іріси. Треба буде таких різних цвітів накупляти. Стільки укропа ось до. Мені здається, що це львиний зев ось до. Ну, може, це й ні. Може, це зілля таке. Ну, дуже схоже на львиний зев. Ось. Тоже ось. Возьми, ну попробуй цю. Це другу взяв чи що?
Це ту саму. Попробую його підточити.
Що я роблю, знаєте? Взяла до отверточку і оце між каменчиками забираю бур'яни. Тому що воно потім таке повіростує, що ось тако відлубую. Трохи повідлубала, а потім позаметую. Тут теж позаметую. Теж трошечки полю. А це я не знаю, що це таке. Мені таке щось похоже на львиний зев. Я вже не знаю. Точно як львиний зев. Ось до. Ну таке ще і зілля похоже. Ну, так його багато, багато, багато. Везде. Так. Верно, дощ буде. Таке вже щось затягло, що капець. Це теж отак беру. Землю оставляю тут. Потім ради не дам. Поки так трошки влажно, то мені ці мальві не треба, що вони посходили. Хватить мене їх. Понасівалися.
Трохи багато роботи коло цих камінчиків. Якщо його не будеш доглядати, то буде некрасиво. Люди якось беруть, да кроплять. Я була зробила з уксуса такий розчин. Брала моюче средство, уксус і ще щось. Соль. Нічого не помогло. Не пожовтіло. Ще лучше росло все. Так. Трохи поработало. Дивіться, який вітерець зірвався. Але так прохладненько, добре. Тут трохи мошки розганяє вітер. А то кусаються хуже собак. Я трохи тут пилюку ось поприбивала. Помила машину, вимила. Віталік то не може видержати, каже, дуже кусають. Мене теж кусають, дивіться. Бачите, як накусували? Все накусали так, що оце ось тут чогось дуже. Але нічого. Скоро їх не буде. Ігор не в дусі. Щось не по його і все. Все треба, щоб було по його. А коли буде по-моєму? Ніколи. Ніхто й не спитає, як і що. Ой, Господи. Ой, Господи, Господи.
Як ці квіточки називаються? Пополола. От укропа валом. Хай трошки подросте. Може, ще який чорнобривець зайде. Ось знайшла тільки трошки їх, бачите. Може, ще десь посходять. Я таки не сапаю, а просто прополюю. А це поставляла. Може, це зілля, напишіть. Не знаю, що це. Це більш всього, що зілля. Таке схоже на львиний зів. Чи помила, да чисто треба накривати. А цей тент, бачите, як гарно. Тент пилюкою покрився, то його треба, ще вітер його зняв, то треба його буде помити, повісити на воровку, да помити, а потім тільки накривати. Ну так, бачите, зробила чистіше, бачите, гібіскус цей лісточки повипускав. Ось цей великий, я вже і камінчиками обложила, сюди заливаю, заливаю водичку, але він не трещить. Він такий, бачите, м'який, живий. Може, вам буде пізніше. Я так хочу, щоб він прийнявся. Тут теж повирівала сухе. То трошки якось гарніше стало. Це магонія. Я не знаю, чи з корінця вона щось пустить, чи ні. Я хочу тут якось так посадити таке дерево, чи форзицію велику, щоб не було ось видно. Ну, я тут щось придумаю, щось я заложу чимось. Спірейка така <laughs> класна, щось так бистренько їй підійшло. Ну, а так теж позмивала все, позмивала, пополола. Парничка накрила, аж туди дійшла. Бурячки, бачу, мої трошки сходять. Гортензія теж гарно прийнялася. Бурячки. Ну, морква так, вроді би, теж є, якось так не дуже. Це теж Людмили садила, думаю, може, прийметься. Такі гарні ці петунії, я не можу дивитися вже скільки квіточок. Дуже багато. Ігор не в дусі, да і все.
Соняшники теж є, бачите, нехай буде все. Ага, самшит, бачите як? Це листочки дополнительні, напевно. У мене ніколи не було його. А це так уже незабудки прийнялися. Та й теж гібіскус щось. Він не ламається. О, дивіться, він там як зелений. Як ви думаєте, буде, да? А цей гібіскус, дивіться, як гарненько листочки повипускав. Тоже тут посадила чи півник, чи може півник, а може і ріс. Пахне. Ви скажіть, як можна одна за одною курити і курити? Я навіть не представляю. Ну, такі круги наматує. Ну і все. Одна за одною. Скурів, бери знов, скурів, бери знов. Подивлюся в те ведро, душа розривається. Що мав щось з'їсти добре купити. То треба все прокурити. Бо каже, мені погано. А куру п'ю енергетики, мені краще. Ну, що ти зробиш? Господи, як чешеться все.